Вітаю! Сьогодні поговоримо про одну з ключових битв сімнадцятого століття. Це розповідь про те, як, здавалося б, нестримна імперія натрапила на силу, яка назавжди змінила її плани, і разом з тим історію всієї Європи. Це історія Хотинської битви тисяча шістсот двадцять першого року. І ось ця козацька приказка, знаєте, вона наче ключ до розуміння всієї нашої історії. Вона ідеально передає дух воїнів, що опинилися в самому епіцентрі подій. Воїнів, для яких війна була не просто роботою, а справжнім стилем життя і, по суті, гарантією їхньої свободи. А все починається з глибокої кризи. Рік тисяча шістсот двадцятий. Річ Посполита, на той час одна з найбільших держав Європи, зазнає просто нищівної поразки під Цецорою. І от уявіть собі, величезна країна раптом опиняється на межі повного колапсу, а її кордони практично беззахисні. Ну, таку слабкість, звісно ж, одразу помітили. Могутня Османська імперія на чолі з дуже амбітним, хоча й зовсім юним, сімнадцятирічним султаном Османом Другим побачила в цьому свій шанс. Він мріяв про завоювання, які б затьмарили всіх його предків, і вже бачив свої армії далеко в глибині Європи. Здавалося, зупинити його просто нікому і нічому.
І ось тут, коли надії майже не залишилось, на сцену виходить остання сила Речі Посполитої. Грізні, славетні, але абсолютно непередбачувані запорозькі козаки. Сила, з якою всім доводилося рахуватися, але яку було неймовірно важко контролювати.
Щоб зрозуміти козацтво, важливо знати, що це не була якась монолітна армія. Ні, вона мала, так би мовити, два обличчя. З одного боку, вільна, непокірна Запорозька Січ, справжнє серце козацької вольниці, а з іншого – реєстрові козаки, які офіційно були на державній службі. І ці дві сили постійно балансували між співпрацею і конфліктом. Це й робило козаків водночас і найсильнішим союзником, і найнебезпечнішим сусідом.
А воювали вони, ну, це взагалі окрема історія. Їхня тактика була унікальною і надзвичайно ефективною. На суші вони використовували табір зі скріплених ланцюгами возів як таку собі мобільну фортецю, за якої їхня елітна піхота вела просто вбивчий вогонь з мушкетів. А на морі їхній флот легких і швидких човнів, чайок, наводив справжній жах на все османське узбережжя. Це була справжня військова машина свого часу.
Але така грізна сила, звісно ж, потребувала лідера. І не просто командира, а справжнього стратега, здатного її об'єднати і повести за собою. І таким лідером став гетьман Петро Конашевич Сагайдачний.
Сагайдачний – це не просто воїн, це випускник престижної Острозької академії, тобто людина високоосвічена, стратег і політик. Саме він зумів перетворити розрізнені козацькі загони на дисципліноване військо. Його ім'я гриміло по всій Європі, особливо після зухвалого походу на Кафу, найбільший невільничий ринок у Криму. Та що найважливіше, він був не лише полководцем, а й захисником культури та віри свого народу. І ось тут просто блискучий політичний хід. Сагайдачний бере і записує все військо Запорозьке до Київського братства. Це не просто символічний жест. Це означало, що військова міць козацтва тепер офіційно захищала культурну та духовну еліту. Він створив неймовірно потужний союз, який відстоював не лише військові, а й національні інтереси. І от момент істини. Вересень тисяча шістсот двадцять першого року. Під стінами фортеці Хотин сходяться всі сили. Саме тут, на цьому клаптику землі, мала вирішитись доля Центрально-Східної Європи на багато десятиліть уперед.
А тепер давайте просто поглянемо на розклад сил, щоб зрозуміти масштаб. З одного боку, гігантська османська армія, близько ста п'ятдесяти тисяч воїнів на чолі із самим султаном. З іншого – об'єднані сили Речі Посполитої і козаків, які разом ледве-ледве налічували сімдесят п'ять тисяч. Шанси, м'яко кажучи, були не на користь союзників.
Ця діаграма, власне, показує все без зайвих слів. Це ж класична історія Давида проти Голіафа. Союзницьке військо було вдвічі меншим за османську армаду, тож виникало логічне питання – як? Ну як вони могли протистояти такій перевазі?
І козаки знайшли відповідь. Їхня фірмова тактика – раптові, зухвалі, хаотичні нічні атаки. Уявіть собі, серед ночі вони вривалися у велетенський османський табір. Сіяли паніку, різали артилерійську прислугу, нищили гармати і змушували величезне військо жити у постійному страху.
І ось що про це писав очевидець, вірменський хроніст, тільки вслухайтеся, порубавши на дрібні шматочки колеса гармат. Вони не просто захопили гармати, а буквально розтрощили їх. Можна лише уявити лють султана. Це була не просто військова операція, це було ще й психологічне знищення ворога.
Після більш ніж місяця безперервних жорстоких боїв у жахливих умовах, під крижаними дощами, уявіть, там навіть сніг випадав у жовтні, османський наступ захлинувся. Перемога була здобута. Але ціна, ціна була надзвичайно високою.
І ось тут ми підходимо до найгіркішої іронії цієї історії. Козаки, які відіграли без перебільшення вирішальну роль у перемозі, по суті програли мир. Договір, що врятував Річ Посполиту, накладав суворі обмеження на самих козаків. Їм заборонили морські походи, те саме, що робило їх такими грізними. Виходить, вони виграли війну для своїх союзників, але їхня власна сила була обмежена тими, кого вони щойно врятували.
Наслідки битви вдарили по всіх – і по переможцях, і по переможених. Гетьман Сагайдачний так і не оговтався від ран, отриманих у бою, і помер за кілька місяців. Молодого султана Османа Другого вбили власні ж воїни-яничари, розлючені ганебною поразкою. Але головний геополітичний результат був досягнутий. Османська експансія вглиб Європи зупинилася на десятиліття.
Але як така грандіозна перемога живе крізь віки, не лише в історичних хроніках? Її пам'ять викарбувана у чомусь більш матеріальному, у сталі та у вчинках. Ось погляньмо на цей меч. Це не просто зброя, це подарунок майбутнього польського короля Владислава гетьману Сагайдачному. І напис на ньому говорить: «Владислав Конашевичу, кошовому під Хотином проти Османа». Це було найвище визнання його ролі як рятівника Речі Посполитої.
І навіть на смертному одрі Сагайдачний думав про майбутнє свого народу. У своєму заповіті він відписав усі свої статки на підтримку освітніх та церковних центрів Київського та Львівського братств. Його спадщина – це не лише блискучі перемоги, а й величезний внесок у культуру та освіту. Історія Хотинської битви – це не просто розповідь про давню перемогу. Це історія про складний парадокс, який залишається актуальним і сьогодні. Вона змушує нас замислитися. Коли перемога здобута ціною неймовірних жертв, то кому насправді належать її плоди і хто має право диктувати умови миру?